Курва, якийсь баран, блядь. Не оплатив, бляха, за паркінг, і тепер і за нього всі стоять. Замахав, каже, знімати, будеш знімати, каже, вдома. Кому потрібна сушка, запрошую. Ми сьогодні ночуємо під рампою номер 9. Розвантаження завершено, ох, я мокрий, капець. Колгосп колгоспом, серйозно. Добрий ранок. Добрий ранок всім. 23 хвилини. Така от там пробка видно. І це все де? Ну, звичайно ж де. На автохофі Віпітену. Там курва якийсь баран, блядь. Не оплатив, бляха, за паркінг, і тепер і за нього всі стоять. За одного ідіота, блін. Тож зроби це раніше, блін. Тормоз, бляха. Просто сил немає. Ти собі думаєш, гарненько собі вийдеш зранку, все чотенько, блін, на тобі. Маєш. 23 хвилини. Ой. Ой, я просто в шоці. Ну, реально, за таких колежок деколи просто хочеться їх відпиздить, перепрошую, блін. Я не знаю просто. Ну, блін, є ж зарані паркомати, оплати ж його, блін. Що за тебе всі мається стоять півгодини? Я не розумію. Тим паче, коли цей час на вагу золота весь. Деякі люди тільки думають про себе, я не знаю. Я надіюсь, ми там вже навішали нормально по ушам, блін. 20 хвилин. Ну там і автомат є одразу при виїзді. Там вже візьми свою карточку да оплати. Ні, блін. Ой. Такий крик душі зранку. Думаєш собі зранку чотенько все вийдеш, все добренько буде. Да, вже 4 ранку. Ось, друзі, ось в чому була проблема. Ось такий от шлагбаум. Там от касовий апарат, можна так сказати. Ну, відкривайся. Ось.
У мене цей паркінг відкривається цією приставкою за оплату доріг. Все зручно і комфортно. А той, в кого цієї приставочки нема, мається оплачувати карткою зарання, а не одразу перед в'їздом. Це добре, якщо в людини все окей з карткою, то на цю оплату йде близько 3 хвилин. Але оплати ж ти зарані, блін, ну всі виїжджають, всі стоять. А декого, як коли, наприклад, він приїхав, думав, що в нього все окей, а в нього все не окей. Не приймає, наприклад, картку ДКВ паливну, хто часто нею користується. І, блін, ну реально ми стояли за чувака 25 хвилин, я не знаю. Поки йому поповнили картку чи що. Ну, дебілізм повної води, блін. Ну, просто я слів не можу підібрати культурних, блін. От дивіться зараз, я стартував в 3:27, щоб виїхати з паркінга, це я був один із перших. А зараз 4:27. Ні? Непогано, да? Так от починається, буває, деколи ранок. Ну все ж, все, треба заспокоїтися і вриватися в новий хороший день з позитивними емоціями. Будемо покоряти сьогодні Італію. Італію, Італію. Аж до Мілана у нас сьогодні подорож. І знову у нас три розвантаження. Бачите, який поток іде з Італії в Австрію, потім на Німеччину. Так, шановні гості, дорога родина, як каже мій тато. Сьогодні у нас на розвантаженні отакі от бобіни. І це все алюміній. Вони дуже тяжкі, холера. Це я привіз їх з Німеччини в Італію. Фірма ніби як виробляє радіатори. Подивіться, скільки важить одна бобіна. 1764 кг. Ця друга трошки менше. Ну, в основному то вага серйозна. До 3 тонн на одному місці. Зараз будемо їх розчехляти і будуть нам їх розвантажувати.
Що ж, перша пішла. До речі, хто помітив, хто ні. От під палетами спеціальна така от гума називається вона. Ну, звичайна резина, щоб ці палети не каталися. Тим паче, що в мене ще алюмінієва підлога. От обов'язково це мається бути гума, якщо ні, якщо її немає, то на контролі так може влетіти за її. Може так легенько шпілі-вілі, навіть не легенько, а сильно. І ще, не дай Боже, заставлять перевантажувати, ту гуму підставлять, то це буде катастрофа. А ті ящички, то у нас на саму кінцеву третю вигрузку, третє розвантаження. Дивіться, хто до нас завітав. Маленьке зайченятко. Заховалося в тіні, бо така спека, що капець просто. Ей, братан, ти під машину не лізь, бо може бути халепа, блін. Може бути фарш. Треба потім буде перевірити, щоб, не дай Боже, щось не сталося поганого. Коротше, тут здоровезний завод. Тут все серйозно. Береш ticket, всі документи, посвідчення водія, паспорт на машину, ЦМР-ку. І чекаєш там віконечко з твоїм номером. Ну, чекаю. Йо-моє, коротше, о. Моя машина, вже треба їхати. Тільки що зареєструвався, півгодини. Як пройшло. Понадавали кучу бумаг, карту, радіоконтроль якийсь має бути. Все серйозно. Все серйозно. Здоровий завод, здорові проблеми маєш. Коротше, їдемо на Gate 1. Радіоактивний контроль, коротше. Справа така табличка написано Gate RX. Radiation Control. Так, дали мені от спеціальний код отакий. Зараз буду ним браму відкривати. Блядь, світлофор червоний, блядь, шлагбаум відкрився, ну трохи якось незрозуміло.
Я то да, тут якийсь завод металовиробів і труб, стальні такі стержні лежать потужні. Блін, ну це торба, блін. Коли перший раз тут на заводах ніхіра не знаєш, як ідіот, бігаєш, блін. Щось питаєш них, чи треба ставати після ваги, да щось з ними говорить, чи не треба. Ай, шляпа, блін. Там, коротше, металолом якийсь далі. Така катається, як дома на піч. Ох, і здорове підприємство. Металургійне. А це, коротше, по мене проїхав добрий дядько. І ми зараз будемо за ним їхати. Ну давай, старий, зелений нам. Коротше, привів мене якийсь ангар. А в ангарі будемо не розвантажувати. Ось такі я привіз мішечки чималі. Тут якийсь матеріал з корліат. І дуже хороший попався мені водій розвантажувача. Красавчик прям. Він попросив, щоб я з цієї сторони з правої доски познімав. Він трошки пихнув туди, ту сторону, щоб він достав. І все, і не треба цілу сторону знімати досточки, бо це, типу, ну, реально лишній час. Так що йому респект. Не часто побачиш таких водіїв навантажувача, розвантажувача. А я йду на ту сторону штори потаскати. В такому великому складі, такому якомусь старому-старому. Що ж, розвантаження завершено. Ох, я мокрий, капець. Дуже жарко реально. Плюс 30 тіньку десь чи скільки. Треба в штанах обов'язково, бо в черевиках, то капець. Мені, коротше, оцей склад, що позаді мене, нагадує таку якусь стару епоху, або такий, коли час завмер. Що таке старе. Зараз вам покажу прикольний прицепчик. Ось така тележечка. Окей. <laughs> Насварив мене, каже, давай, каже, виїжджай вже. Замахав, каже, знімати, будеш знімати, каже, вдома. А, от, каже, ці блогери, бля. <laughs> Добро, виїжджаємо. Старий виїжджає. Так.
Так, треба тут розвернутися. Старезний складик. Тут треба мені десь якось розвернутися. На тандемі це не проблема вроді. Я хотів вам показати такого возика здорового, який перевозить домені печі, щось типу того. Так, машина проходить. Прицеп проходить, мішечки на місці. Все, їдемо до цивілізації. Так, фірма Маріонава, мерс не мій. <laughs> Мій мерс якось тут. І вже поки я ходив, добрий дядя нам ящички розгрузив. Оце така от штука називається Гітербоксен по-німецькому. У них там пакують всякі запчастини, все, що кому сподобається. А я зараз закрию свою будочку, позамітаю гарненько і буду чекати на роботу. Що б вам хотілося таке сказати? Я сьогодні, що, чесно кажучи, очікував, що 3 розвантаження на сьогодні — це максимум. Я собі такий на розслабоні вже там збираюся вже ставати десь шукати паркінг, і тут мені висилають роботу на сьогодні. І я приїхав сюди, кажу, чекай, чекай, на паркінгу ми до тебе прийдемо. Але я їм зразу сказав, що у мене час праці до 6:15. Вони мені там помахали рукою, типу все одно, не знаю, що все одно. І чекаю, стою. На вулиці дуже, дуже спекотно і саме погано, що вітерцю ніякого немає. Так шкварить, <coughs> що жесть. Зараз вам покажу, сороковочка показую. 40 градусів тепла. І це, блін, це четверта година, майже п'ята вже. Я в шоці. Дуже спекотно.
Жара пиздец какая, бля.
У мене є от стояночна кліма, але вона така досить цікава стояночна кліма. Вона як накопичувальна. От бачите такі ці шкала і ніби як квадратики. Це я вже Вона була взагалі повна шкала 4 квадратика, я вже 2 спалив. Тобто, виходить, коли я стою, воно поступово з цього накопичувача віддає тепло. І коли ці всі квадратики позникають, то воно буде просто брати повітря із двору. Якщо чесно, то кліма така собі. Дуже вона класно рятує, коли десь там ти ходиш чи чекаєш на завантаження. Дуже зручно, вона, коли вона є. Але от на ніч я на неї взагалі не розраховую. Перше, вона тягне непогано акумулятори, а по-друге, ну, вона попрацює, попрацює, а потім бах і все, і дає тепле повітря. Ну, до одного місця така кліма. Ну а ми що? Ми будемо чекати поки. Поки нас покличуть. Блін, якщо чесно, то я просто плавлюся. Тільки що спробував постояти без кліми, без кліматизації, без кондиціонера. Це нереально. 15 хвилин я був весь мокрий, блін, мені було дуже спекотно. Так що хай машина калатає. Температура взагалі піднялася <laughs> до плюс 41. Напряжно, напряжно, ще спати хочеться, бляха. Не знаю, чи мене сьогодні завантажать, не завантажать. Я сказав, що мене до 6:30 є час. Ні, то я собі так став, що нікому не мішає. До завтра, якщо щось постою. Надіюсь, не будуть виганяти. Oh my God. А зараз тако зроблю таку улюблену справу, коли нема що робить тако. Бабах!
Балдею, я кайфую від такої роботи.
О, кайф. Тільки приліг, бляха, ну реально, буквально хвилин 5. Все, рампе 9, окей. Зараз будемо їхати. Будемо паркуватися, грузитися. А ще півгодини є якраз. Так, ось так от відбувається завантаження під рампою, коли у тебе тандем із мостиком, по-польськи з пшелітовкою. Собі вони спокійно їздять і ставлять там товар. Тут, звісно, не сильно політаєш, так як в звичайному напівпричепі, але потихеньку собі цей мостик витримує до 5 тонн. Так що все клас. У мене аж 4 розвантаження буде, це торба, бля. Там от рампа. Оце мені ремні скрутить.
Що ж, я мені чим зайнятися. Буду ремні крутити зараз. Ну що ж, все сталося так, як я казав. Мене вантажать зараз. Може, чуєте, така вібрація. Оп-оп по машині, да? Трошки шатає так. Як на човнику. Мене вантажать, але по факту я вже зміну закрив, стою під рампою. І я запитав, ну, під рампою можна ночувати, це без проблем, це один плюс, радує, що, скажімо так, собі тахо не запартачиш, але, блін, по факту так, як я роблю зараз, не можна. Ну, бо, напевно, багато козаків є такі, як я, що загрузка, як то кажуть, горить, ти собі став під рампу, ти ніби відпочиваєш, бо пауза йде по таху, але по факту ти там ходиш, бігаєш, щось дивишся, блін. І, ну, менше часу для відпочинку, для свого. Не радує, що я запитав, що тут душик є, то можна буде сходити, гарно сполоснутися. Бо спека неможлива. Фу, пішов, подивлюся там ще раз, може щось нормально гупає. Нарешті завантажились на годиннику 19:50, вже як година, як мене пауза йде. І ми сьогодні ночуємо під рампою номер 9. Який же ж кайф в таку спеку, що на фірмі є кімнатка для водіїв. І там є душ. Йдемо зараз перевіримо, який він. Скупнемося, трошки свіжимося, бо я реально, я вже такий замаханий своєю жарою. Таке здорове фоє пусте, я не знаю, що тут було. Так, а тут сам душик. Ой-ой-ой. Зеркало, конечно, воно хороше. Стандартні раковини нормально. Ну, душ такий, тут 4 кабіни. Не, я вам скажу, нормально ще. Саме головне, що чистенько. І є, надіюсь, тепла і холодна вода. Хоча зараз до теплої взагалі не хочеться. Щоб прохолодно. Стульчик для речей є. Вбиральня є. Ну все, чотенько. Можна робити купі-купі. Уху! Так, колеги, бачите? Кому треба сушка для тіла, запрошую на тандем. У мене з цим все нормально. Ут. Розшторювання, зашторювання, по 3 вигрузки ну, не кожного дня, а частенько. Робить своє діло. Ну, звичайно, харчування правильне. Так що, кому потрібна сушка, запрошую. <laughs> Все, я спатки.
Всім доброго раночку. Що ж, всі знають, що італійці люблять каву. А це от така традиція. Тут вже було більше людей. Зараз будемо теж також пити каву з круасанчиком. І так, наш шлях пролягає через Австрію. Дивіться, яка тут краса, гори, здоровий паркінг. Він називається Нослах. І тут я завжди набираю собі водичку, щоб вона, до речі, дуже хороша питєва. Реально п'ю, дуже смачна, холоднесенька, саме головне в цю пору. І йдемо набирати водичку. Зараз вам покажу, як тут гарно, який тут здоровий паркінг. Це одна частина паркінгу, скажімо так, з лівої сторони. Сонечко світить. А там друга сторона паркінгу, там ще більше місць. А це безпосередньо там санвузол, де можна водичку набрати і душ. Дуже класний паркінг. Останній перед Італією, перший, якщо з Італії, йдеш, Нослах називається. Ну що ж, ми пішли набирати воду. От я говорив про душики. Кидаєш 1 євро автоматик. І, якщо не помиляюсь, 10 хвилин активного душу. А це от сама водичка. Трінквасер. Кран вже пропускає. Чуть сполоснемо зараз. Ну що ж, запас водички поповнено. Чому б і не випить? Холодненька, клас. Добра австрійська вода. Тут вони за якість води борються. А ми що? А ми далі. Їдемо, їдемо далі. Сьогодні у нас перше розвантаження в Інсбруку. Одна палетка в магазині. Типу cash and carry, але австрійський якийсь. Побачимо, що нам покажуть. Окей, let's go.
Так, запаркував свою автівочку поки тут, бо там всередині мені немає місця, щоб розвернутися. Тут для паровоза треба більше коло зробити. А мені мішає або ця машина, або ці. Так що, такі от справи. Дивіться, який тут класний краєвид. Це містечко, місто Інсбрук. Здоровезне. Чекаємо з Мерсюнею на розвантаження перше. І погнали. Далі в нас ще три розвантаження буде. Я вам скажу, не дуже зручно здавати назад. Коли тут машинка, блін, а тобі ніхіра не видно за цього кута. Куди ти здаєш, що ти здаєш. Ну нічого, раз вийшов, два вийшов, три вийшов. Та і все. Зараз до вашої уваги обов'язковий контроль ваговий в Австрії. Вони собі знаки включають, що фурам заборонено їхати по дорозі, а заїжджати через спеціальний паркінг. От так знаками регулюється, що всі сюди. Через вагу. Всі собі поступово їдуть на невеличкій швидкості, і там є вага, яка важить навантаження на вашу одну вісь. І якщо вже якась проблема, то світлофор загорається тобі червоним, і ти їдеш далі на загальну вагу. Оця вага. Ось там. І швиденько собі їдеш, і бачите, світлофор от зелений мені. Значить, все окей у мене. І написано, що сюди наліво. Все чотенько. А у кого проблемки, то той їде туди. Вже там будуть його шпілі-вілі. От як контейнер, як не габарита. Замірять, ще раз перевірять. І штрафувати. Oh, this is good. This is very good.
По шуріку розвантажили. Ще залишилося два пункти розвантаження. Один. Yes! Alles gut! Так, шановні мої підписники, все вже. Час мій який закінчився. І це от такий от паркінг. Ще й автохоф. Ну, не знаю. Колгосп колгоспом, серйозно. Ще 8 євро коштує. Чесно кажучи, він мене так не сильно, скажімо так, впечатляє.
В цім селі Європою навіть і не пахне.
Пилюки тут, ями такі, блін. Добре, що зараз дощу немає. Але запитав колежок на паркінгу, то кажуть, треба заплатити, бо ходять, контролюють. І саме гірше, коли ти заснеш і тебе розбудять. Або скажуть, давай в мати звідси. Так що підемо заплатимо за це все, де будемо мати спокій. Ціни зараз чималі. Що ви там? Сука, і бувають такі німці гандони, блядь.